Так, друзі, всім привіт. М, Пройшли ми там квест на Транта. От дали нам шмотки. Приміряємо потім. Потім все, ми компліт, ратата, які ми хороші. От, і квест закінчився. Давайте глянемо, як нас себе почуває Трант. У нього, по-моєму, одна шмотка даже є. Да, бляха. Ну, ця більш підходить йому. А, типа, який тут він? Високорожденний. Окей. Ну, подивимося, ми поки його в оборону не ставимо, але якщо ми зараз його апнемо кудись в хороше місце, защитники у нас, захисники це у нас основний. А от. Батя. Ну, кстати, йому воно підходить, можна йому вдіти. А тут. Ну, такий самий кінжал, тільки зелений, в принципі, різниці немає. Ну, на Мірена Транта ті, блін, прям як влітиє сядуть. Окей, ладно. Погнали, треба попризивати чуток. А, хочеться мені призвати. Зробимо так, як е, показував мені з Альянса чувак, що типа, давай-ка вибирай собі там когось другого героя, а, а той, який тобі потрібний, так впаде. Бо коли вибираєш, типу, в. Типу в рекомендації чи як в гарантіровані, то тоді точно не падає. Давай. <laughs> Єбать, двадцять п'ять успішно. Ну поки що з точністю наоборот. Давайте ще подивимося, бо я хотів би, звісно, Мірена Транта на п'ять зірок підняти, ну не знаю, чесно, бо дивлюсь тут по п'ятнадцять гарантований, ну, типу по п'ятнадцять, кус... блять, всі, всіх почало насипати. Цього в мене взагалі бомжа не було, якщо чесно. Давайте Мірена Транта хоча б по п'ятнадцять кусків, щоб давали, буде. Ну, їбать, всіх лишніх дає. Поки що. Не фартить, короче. Та що, ви издеваетесь, чи що, ребята, серйозно, бля? Вони, наверное, знають, що я задумав. То жесть якась. Падає непогано, до речі. Ну, типа, прям хорошо падає, але бляха. Коли буде удачно то, що треба, ну, блін, Роберта Баратіона даже дали. Падає, ну, бачите, по п'ятнадцять кусків там всі діла.
Але, блін. Та, блядь. Реально, диви, всі, всі впали. Але крім того, що мені треба. Так. А ну давай, хорошо, давай виберемо Транта, може. Може так лучше буде. Да, ікс двадцять давай. Що сталося? Ні, ніхуя не падає, він, вибачаюсь на слові. А падають всі, що не попадя. Ні разу, короче, за ікс вісімдесят він не впав. Ну і скажіть, блядь, як повишений цей працює. Во, аж один раз наплакав. Окей, забираємо ми його. Давай. Пробуємо ще трохи покрутити. Що нападає. Бля, нет, ну серйозно. Давайте дальше. Ну, ребята, блядь, що ви нам даєте? Серйозно, блядь, пацани, дайте яких-то... Дайте Транта, ну, на приколі чи що. На що ви мені цього даєте? Ну, взагалі в мене не развиті були. Ці. Короче, жесть. Да. М, Немає цього бонуса, що прям більше він падає від цього. Хоча має падати. Ну, п'ятнадцять кусочків дали. Да уж, п'ятнадцять не да. Ну, такий, короче, призив. Е, Блін, те, що дають по п'ятнадцять кусків за, X, за дев'ять шардів цих, то, в принципі, хорошо. Але те, що дають оцього синяка, я хрен його знаю. Давайте ще сірого черв'я, може на ньому якось буде падати. Блять, що происходит? Тут, наверное, якась є закономірність, ви поняли, типу, по часу. Типа, надо в якийсь е- временний континуум заходити, блін. І будуть давати, бо цього кента вже бородатого мені там надавали, прям мама не горюй, який мені вообще не надо. А Міріна Транта, якого хотів на п'ять зірок підняти, ну реально, я б вже його е, підтягнув би, реально. Якщо б, е, ну ви поняли, за що я кажу, якщо б мені отак падало по п'ятнадцять-двадцять кусочків. Ну, вже дивись, кого там мені дали. Цього дали, типа. Цих пацанів взагалі в мене їх не було. Вон, одна зірка. Це вже, бляха, вісімдесят кусків, їбать. Просто, блядь, з нуля, короче, типулю цього підняли. Ну, може, він в мене й був на одній зірці, я щось не пам'ятаю. Диви, скільки нападало, йо-моє. Просто пацан пішов к успіху на три, на, на три зірки. Ну це й ладно, це хоча б бронерез, де він. Мать його, вже хай там буде, валяється десь там. Подворотні. Ну, ну його, кстати, мало впало.
Цього мало впало. Лучше б вже його впало, чим цього. Хоча, може, і Вітх, це Віхт, Віхт теж непоганий герой. Де все, ще хтось там маяк, маякував мені, хто там ще. Це я, якщо чесно, тягну час, щоб може там якась перезарядка. О, диви, прикольно. Братство. Тяну час, короче, щоб е, може там помінялися якісь ці, тому що падає тільки цей, блядь, жовтий, блін, кент. І що я ще хотів подивитися. А, ж кажуть, що щось тут поміняли в цьому, то вроді нічого не поміняли. Клас чи щось таке поміняли. Ладно, давайте, короче, що ми там. Е, Ще дві, дві, дві крутки. Одну крутку робимо на жовтому, давай. І давай виставимо Транта. Вот. Нам надо Трант, ми на ньому level up, написано шанс, блядь, який призвати шанс більший. Кстати, а де тут пишеться, де біль- більший шанс? Отут. Ну, і level up. Ну, короче, непонятно. Непонятно де, але десь він є. Цей шанс <laughs> збільшений. Я якогось теж героя ловив, я вже не пам'ятаю якого, то ли Сандер, о, то ли Сандера Клігана. Блять, Баратіона цього на, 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 накидують. То ли Сандера Клігана, то ли Джофрі синього. Та їбать, короче, да, пацани, то, що нам надо, давай. Есть, тридцаточку забрали все-таки. Ну, блин, наверное, до п'яти зірок придеться дотягнути. Смысл тоді я ці робив крутки, правильно я кажу? А скільки там надо, я не знаю, чи получится докрутити. А, так чуть-чуть осталось. Ну, тоже, ребята, ну, блядь, три куска, ну ви не могли дати нам його цього тра- Його ж зараз хуй дадуть, от побачите, я зараз накручу, блядь, ікс вісімдесят, щоб його дали. От могли б дати, я б собі спокійненько, блядь, відкрив його і все, був би довольний. Ні, ні хрена. Ну, трать, блядь, Саня, трать жетони. Його зараз же ж не дадуть, от реально. І що делати? Надо ж добирати ці п'ять зірок, куди діватися? О, дали, ух, отлично, все, дальше, наверное, не будемо крутити. Вот. А скільки це там? сімдесят круток. Ну, толку мені тих бомжів набирати. На шість зірок я його не дотягну. Все, блін, ребята, задачу свою виконав. На п'ять зірочок я його підтягнув. Зараз подивимося, що там по прокачці було. Але, блін, ну реально призив, якщо чесно, хороший. Я думаю, що на всіх захисників остальних теж буде. Така мулька. А от, двісті кусочків. Чи покрутим ще? Ну, давайте вже докрутим. Блін, чи що робити? Не знаю. Просто мені особо там ще нет тільки треба. Старк, де він там? Де він, блядь, дід? А вот він. Ну, тоже там взяти тридцять кусків на нього забрати. Але він там згарантірований, ну, типа з обичними цими фіолет, фіолетовими жетонами падає. От, і йому ще, бляха, є трохи надо до шести зірок тягнутись.
Хто у нас ще тут захисників є? Хто там падає? Червь. От червь, кстати, теж було б непогано. Хороший. Ну, мені подобається він. Червь, Крістон Коль, щось я не бачу, щоб він падав. І жовтий кент. Оцей віхт на чотири зірки. <clears throat> Блін, ну жалко так тратити ці, але. Ладно, поїхали, ще сім круточок зробимо. Не так-то там і багато. Хай там вже падає, що падає. Нам може задачу ми мінімум виконали. Впаде ще щось на Транта, хорошо, ні, то ні. О, дивись, цей прищурений пацан. Забув, як його звати. Прям диви, блядь, сорок п'ять. Що на Транта так не падає? Серйозно, блядь. Якась є закономірність, але я поки не уловив, яка. Так, п'ятдесят. Ш- Блядь. Ще дві крутки. Тут виставлений, виставлений. Все. Ну, все-таки я його візьму. Як гарантовано, хай там буде. Цей прям пацан мені нападав на цей призив, да? От реально, щоб Трант так пум-пум-пум-пум-пум нападав, блядь. М, В кінці ж п'ятнашку дали. Спасибо, пацани. Все. Зробив я максимум. Забрав всі тридцять. А вони далі дають гарантовані, чи що? Бля, подожди. Е, Да, походу, ще далі можна крутити. Ну все, коротше, далі крутити не будемо. Вже набрали ми, що хотіли, можна було і зупинитися, але я вже думаю, десятку ту кину. Назбираємо. От, що в нього там вийшло? п'ятдесят сім, ну що непогано, кстати, що. Але жалко, що трохи маловато. Що тут в нього? Ага, ХП йде, ну тож нормальок. Щоб на шість, на шість зірочок підтягнути його було б взагалі за. Якби так він падав, вже б там за сотню б вже б набрали. От ладно, е, до двохсот все одно не дотягнемо. Але в оборону вже ми його можемо спокійненько поставити. Давай-ка сюди нормальні речі вдінемо. Раз пішов такий двіж. Вмісто Тіріона буде стояти, тільки осталося його прокачати. Ну ладно, це тут осталася рутина, в принципі. Кстати, що по книжках гляну. По книжках. Е, да, хорошо, давай. Прям норм. О, таких сіреньких нема. Блін, ну це, звісно, запара. Зараз підемо пофармимо трохи сірих книжок. Там вони швидко фармляться швидко. І буде отакий у нас геройчик. Хорошенько. Трошки підняли. А, кстати, хотів подивитись тих пацанів. А того жовтого прям так, ти що надавали? Забув, як його звати. Тоже Старк. Бенджамін, по-моєму, чи Бенджан. Як він правильно? Бенджам, угу. Так.
Ну, блін, ну теж непогано, чуєш, бляха. Ну, призыв реально цей защитника прям хороший. Прям мені подобається. Може ще, ще, ще докрутити. Чуть-чуть ось диви, не хватає йому, блін. Всі зливи. Ну, всі зливати я не хочу, реально, пацани, ну, що-то жалко. А, він боєць. Прикольно. А чо він боєць і він в защитниках тут тусується? Интересно. Він, кстати, що? А, він ворон, я думав, він Старк. Подожди, він що, не Старк, Бенджен? Якщо він двойний, то це вообще прикольно було б. Двойний агент. Е, Старк. Він не Старк? Бенджен Старк, ні? Він, а, він ворона, типа, все. Просто тільки він ворона. Жалко, конечно. Якби він двойний. Я от люблю цих двойних, ви поняли. М, Типа, що на дві фракції. Де це бляха? М, Ночний дозор. Сюди. Да, він хорошенький, він хорошенький. Йорен, та-та-та-та. Ну, мене, бачите, т- е, кстати, Аль- Алісера цього можна буде. Це я його, бляха, ось оп- останній час на сірих цих жетонах піднатягав. Я не знаю, може десяточку якусь там е, крутану рекомендованих, щоб добити цього на четверку, а чо ні? Куди ці жетони дівати? Не знаю, блін. Бо вдруг щось буде зараз на цих. Ладно, коротше, ще потерпимо. Якщо що, призива ще є там шість днів, ще крутану потім якусь. А так більше особо нема. Тут, коротше, я там накручую, у мене така технологія, я отак от ловлю от на такому, отак от, коли вона повертається, ловлю і все, у мене золото. Ну, цей раз не повезло. Все, ребят, е, всім дякую за увагу. Такий відосик, в принципі, плюс-мінус, я задоволений, що в мене є на п'яти зірках тепер отакий герой. Е, Я його і в івенті використовував чуть-чуть, і в мене зараз просто, блін, жопа горить від того, що вони зробили з Серсеєю. Ой, коротше, воно, знаєте, в одному, в одному випадку непогано, що вони зробили, але в другому дуже погано, тому що раніше була злоба Серсеї, ти кидав баф, все, що тобі треба було, це збирати монетки, продержуватися, і вона просто всім надавала ляпасів. А зараз просто вона три хода, е, ну, блядь, ну, дуже, дуже слабкий робить три удара, і на цьому все. Ну, кажуть, в обороні трохи краще вона себе почуває, але, знаєте, я вже привик до одної зборки, і тепер от просто реально дуже мені важко, треба буде перестраюватися, і для цього от я собі Мірена Транта підтя... О, серебрішко кончилось. Я думав, булки швидше кончаться. Зараз щось будемо робити, фармити. От, бо треба надо нам двігати його в оборону. Бачите, він худ- худенький ще. Але я думаю, що зараз я його замість е, цього, замість е, Тіріона Ланністера поміняю собі Кстати, до речі, зараз і на війні, що там ми поміняємо, поки що є час. І в нас що там ще? У нас є. Якщо встигнемо, я не пам'ятаю, коли там починається. Да, сім годин, зараз ми встигнемо все зробити. А от, тоже на десять титанів перейшли. Лушпачем їх вообще дрантя сипеться, але виникла проблема, що швидко вбиваємо, то ввели правило набивати три відсотки від титана і чекати, щоб всі вдарили. Ну, максимально, хто там їх дванадцять годин чекаємо, потім добиваємо. І ще в нас є одне містечко. Давай, е, підтягуйся, нам нужен саме ти, е, ін- і гравець-інтелектуал від п'ятисот сили, щоб у нас вже було п'ять лямів і ми були прям круті пацани. Давай, сидиш в своєму альянсі, тобі там сумно і нема з ким даже поговорити. Заскакуй до нас, у нас е, ребята будуть тобі раді. І в нас завжди тріндять і обсуждають і героїв, і все, все, все. Аж даже ти будеш, буде тобі е, тошніти і виключиш чат, щоб не, не будили тебе в два часа ночі. Все, всім дякую за увагу. До, до побачення. Чекаємо ще одного бійця.